Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні буде добірка моя парфумерна добірка на літо. Тут в основному такі свіжі аромати, літні аромати. Хочу показати, що хочеться носити, можливо, комусь нагадаю, що в когось десь в закромах <laughs> по сусікам щось схоже є. А взагалі хочеться просто розслабитися, відпочити. Відпочити від новин, від буття, від того, що відбувається зараз. А хочеться просто насолодитися часом, ароматом, парфумом. Тож, давайте релаксувати і подивимося мою добірочку. Якщо у вас щось з цього є, ви обов'язково пишіть там в коментарях, <laughs> обов'язково, що ви думаєте про ці аромати. Підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою і підпискою, буду дуже вдячна. Тож, почнемо. Перший аромат, який покажу, я його підготувала, він у мене відносно недавно з'явився. Я хочу розносувати, розно, розношувати цю трояндочку. Це від Castagnette, Castagnette, як потім мене поправляти, що Lulu Rose, називається він Castagnette, саме ця фірма. О, це дуже приємна троянда, вона така якась достойна, вона свіжа, вона не мильна, вона не масляниста. Дуже-дуже цікава троянда. Вона тут, мабуть, декілька видів троянд, мені здається. Це аромат дуже жіночний, він стійкий, до речі, дуже стійкий. Я була здивована, тому що дехто казав, що не стійкий, я вражена. Аромат тримався на мені повністю цілий день. Розкривається на тілі він у кожного по-різному, тому що пробувала моя мама його, на ній він більш солоденький чомусь, на мені він не солодкий, він якийсь як зелена троянда. От така свіжа, хрусткенька трояндочка саме на мені. Прекрасніший аромат, гарний представник свого трояндового роду. Я думаю, що мені вже можна збирати добірку мої трояндові аромати, тому що а, троянд у мене багато, і я почала нарешті їх розрізняти і відчувати кожну троянду по-своєму. Тому не всі троянди мильні, <laughs> вони бувають дуже приємні, свіжі і ніжні. Поїхали далі. Що у мене ще підготувалося? Ще підготувала мою любов. Це Happy Bigaradia від Chopard. Я обожнюю цей аромат. Він у мене з'явився в минулому році.
Я його купила на барахольці з рук, тому що, ну, не знаю, дуже гарна ціна була, гріх було не купити. Тут був майже повний флакон, <laughs> який він гарний. Я тут відчуваю на початку дуже гіркий, свіжий грейпфрут. Потім насіння моркви. Це те, що заявлено. Я не знала, що так пахне насіння моркви. Аромат свіжий, такий бадьорий, енергійний. І що саме дивне, на моїй шкірі він солодкий. Він стійкий, як не дивно, він дуже стійкий, на мені стійкий. І на тілі він десь через години-дві він починає бути солодкавим, таким гіркувато-солодкавим відливом. Прекрасніший аромат. Е, бачила, що, в принципі, на Notino, на мейкапі іноді ще можна його відхватити по, за людські кошти. Тому що іноді дивишся, ціни прям так в два-три рази попіднімалися. <clears throat> Аж страшненько. Так, що ще? Цей аромат я вже почала трішки підношувати. Це This Love від Avon, Today, Tomorrow, Always. Це гарнющий представник <laughs> жасмінових, я б навіть так сказала. Це свіжий жасмін, зелений, такий м- бадьорий. Ай, який він гарнющий. Трішечки десь там далеко-далеко квіткової такої солодиночки є. Це дуже приємний аромат. Ось це, от він як виглядає, такий зелено-свіжо, от такий він є. Він хрусткий навіть, мені здається. А, стійкий, шлейфовий. На, він розкривається, він якось грає, він змінюється. Дуже гарнющий. Я, до речі, піраміди буду десь тут, отут десь залишати, тому що парфумів дуже багато, і якщо я буду по кожному розповідати по піраміді, то на екрані це все буде. Так що це я підготую для вас обов'язково. Так, наступний красунчик, ще один від Avon, це Treselle. Планую його носити, тому що сподіваюся, що в мене з'явиться дубль. Він з'явився лише на місяць в Avon, тому якщо ви представник, хапайте, а якщо не представник, то доєднуйтесь. Гарнющий, гарнющий, свіжий, лотосовий, трішки туберозний. Тубероза тут не колюча, вона приємна, вона хрустка, мускус тут гарнющий. Обожнюю. Обожнюю цей аромат круглий рік. Це для мене аромат молодості, дзвінкості, стрункості, хрусткості. Прекрасний, стійкий шлейфовий аромат. От, от вони, до речі, всі такі трішечки свіжі, трішечки з гірчинки. Ні, мабуть, тут гірчинки не буде, а ось ці друзі, у них вона, ця гірчиночка є. Так, від... Давайте, давайте ще одну, може, я підготувала цілий коробок. Від Кастаньєти ще одна моя любов з першого погляду. Це, ану, видно хоч трошечки тут, ану, давай якось так, щоб було видно. Від Кастаньєти Lady in White. Це аромат, який схожий на... А на кого він схожий? Аква ді Джоя, господі, вилетіло з голови. Але це така свіжинка, тут така приємна м'ята, зеленистість, якийсь морський вайб, вайб літа, свіжості. Він трішечки-трішечки солоденький на мені, стійкий, до речі, він на мені, на мені стійкий. Це свіжий аромат, який дійсно стійкий, гарнющий, красивущий. Якщо є в магазині, спробуйте. Я купила ось цих два дружочки за дуже бюджетні кошти і всім рекомендую просто хоча б спробувати їх в магазині. Взагалі, відкриття цей Lady Castagnette in White, для мене це відкриття. Любов, я ним поливаюся, насолоджуюся. Найкращий, <laughs> один з найкращих представників на літо. Так, ще з собою беру цього красунчика від Moschino, Moschino Funny. О, які тут гарні апельсини, які тут гарні цитрусові. От він такий, ой, такий піднімаючий настрій. От він дійсно funny, я б його ще й happy назвала. Ну, такий красунчик, ну такий він гарнющий. Він, він, до речі, не дуже стійкий, і його на мені він, мабуть, годинки дві тримається, але він такий гарнющий. Я йому згодна пробачити все. Ану. А, які тут гарнющі цитруси. Це просто позитивні, гарнющі цитрусові. Це ода, ода літу. От просто це літо у флаконі. Для мене саме так. Хоча дехто казав, що ось цей Moschino Funny любить носити саме на Новий рік, коли період мандаринів, апельсинів. Не знаю, я не пробувала. Для мене це літо. Літо, літо у флаконі, обожнюю, просто любов. Ще один літо у флаконі з цитрусових, це від Jfenzi <laughs> Light One. Day and Night Light Woman. Коротше, це Dolce Gabbana Light Blue, це закос на них. Смачнющий аромат. Я, це в мене тестер, купувала за копійки. Дуже задоволена, що він у мене з'явився. На диво, він стійкий. Я дуже здивувалась, тому що я його наносила на тіло, наносила на одяг. На тілі він якось так зливається, ти його не сильно відчуваєш.
А от на, на одязі прям стійкість прекрасна, прекрасна. Це теж апельсини свіжі, він акватичний, він якийсь морським вайбом, з вайбом літа, відпустки, такої, <laughs> як би так це все назвати, беззаботності. От, гарнющий, гарнющий аромат. Рекомендую спробувати хоча б Хоча б спробувати. Просто в Єві вони дуже часто бувають на акції, і вони там постійно стоять. Гарнющий, гарнющий аромат. І ще один красунчик, який мені в минулому році просто давав <laughs> дихати. Теж від Jfenzi Le'Chel Fresh, це закос на Chanel Eau Fresh, якщо не помиляюся. Це для мене, я вже казала, це жасмін з лимонами, це жасміновий кущ з лимонами. Він дає змогу дихати. Це свіжий, приємний, приємний аромат. Ой, який він смачнющий, який він, ну, він такий прям задорний, такий, як, я навіть не знаю, ну, навіть слів не можна підібрати. Це м- аромат на ранок, щоб прокинутися, щоб збадьоритися і провести день дуже в гарному настрої. Красунчик, рекомендую його обов'язково спробувати. Ще обов'язково беру з собою від Fabien Marche Miracle Detre, це копія на Lancome Miracle. Я взагалі Lancome Miracle обожнюю. Для мене це, що тут у нас заявлено? Лічі, магнолія. Далі я не можу перевести, що це, бо я не знаю. Але це такий приємний, свіжий, дзвінкий аромат, такий квітковий, і він стійкий. Я його наносила на волосся, вітерець подув, цей шлейф за мною, я його відчуваю. Ой, красунчик, красунчик, рекомендую всім хоча б спробувати. Дійсно диво, диво буття, приємний, приємний красунчик. А ще беру в літо з собою ось цю трояндочку від Касандри, Rose Blushes. Здається, це закос на якусь хлою, не знаю на яку, якусь, бо там у них багато трояндочок. Це прекрасне літо у флаконі. І він у мене, мабуть, уже другий рік. Стійкость у нього не дуже, я його дуже люблю наносити на, вранці або ввечері. Він свіжий, він трояндовий, ти одразу відчуваєш, от коли його вдихаєш, відчуття, наче біла троянда, на якій залишилися крапельки роси. І ось ця крапелька роси, вона так стікає, ніжно, приємно. Ой, любов. <laughs> Любов у флаконі, не інакше. Ще забираю з собою в це літо з весни Perceive Dew. Це прекрасні цитруси з жасміном, з конвалією. Для мене з конвалією, <laughs> нічого інше. Приємний, свіжий, дзвінкий аромат, прекрасний аромат на ранок. Просто так, збодріться. <laughs> Навіть не знаю, як по-іншому сказати. Прекрасний, люблю. Ще один свіжий аромат — це від Лазель. Це закос на Donna Karan New York червоне яблучко. Я не пам'ятаю, як правильно те червоне яблучко називається, але це квітковий, свіжий, зеленинки, трішечки гірчинки тут є. Аромат не дуже стійкий. Це така поливашечка літня. Я його декілька разів вже носила, його потрібно постійно поновлювати, але, в принципі, за ті кошти, скільки він коштує, то можна вибачити і поливатися ним надалі. Також хочеться мені носити Kavana Green, хоча знаю, що дехто носить його більше взимку. Для мене це запах, аромат свята, шампанського. От він якийсь газований, він якийсь, ну тут трішки деревинки. Мені здається, що тут є якась яловість, хвойність, о, згадала. От наче хвойність в ньому є. Для мене це дуже приємний аромат, і я не знаю чому, але хочеться його носити влітку. Мені якось, коли він в, змішується з теплим тілом, він дуже цікаво грає, якось він так бадьорить. Коротше, тут аромати, більшість із них, які дійсно бадьорять. Також планую носити Kavana Blue. Я вже казала, що для мене це аромат газованої води. От просто газована, як моршинську відкриваєте, або холодна вода з-під крана, коли оцей запах трішки металевості в ньому наче є. Це свіжий аромат, який вас, ну, аромат, який дає змогу дихати. От знову. Тут немає цитрусовості, тут якась озоновість навіть є. Не морський, не акватичний він. Я навіть не знаю, куди він відноситься. До речі, треба буде, я десь тут поставлю. Це копія на Gypsy Water. Не знаю, як пахне Gypsy Water, але те, що чула, знаю, що Юлія Олійник казала, що Kavana Blue набагато краще пахне, ніж оригінальний Gypsy Water. Я їй довіряю, тому, <laughs> можливо, так. Аромат приємний, але не дуже стійкий. Він злітає на мені дуже швидко. Можливо, це залежить від партій, не впевнена, але На літо можна ним поливатися, наносити побільше і навіть його і не жалко, враховуючи, скільки він коштує, то можна поливатися надалі. Так, що це? Ще в літо беру свою новинку Agatha Alive. Це для мене свіжість, зелень, якась кавуно, не кавун, динність. Тут заявлений, я пам'ятаю, ананас. І це той ананас, це носибельний ананас. Він свіжий і він зелений, він без нотки ретровості, він без одеколонності. Тут навіть якесь як зелене яблуко відчувається. Приємний аромат, але не стійкий. Можливо, він з часом з'явиться на нього, в ньому стійкість. Але скільки я його носила, я просто кайфувала. Дуже-дуже приємний. Дійсно виправдовує свою назву Alive, живий, живий, гарнющий, любов. Ще беру ось цього солоденького дружочка, тому що іноді хочеться чогось і солоденького. Е, приємний аромат від Jeanne Arthes Macaron Amande. Тут мигдаль. Хоча всі думали, що тут із-за зеленого кольору, що тут фісташки. Тут є горіховість. Я не можу відокремити, можливо, комусь фісташками пахне, хоча тут, можливо, мигдалем, але тут є горіховість. Приємна, солодка, гурманська горіховість. Аромат не стійкий, хоча на одязі тримається трішки більше, годин п'ять-шість, але він такий огортаючий і він заспокоюючий. Я вже казала, що солодкі аромати мене заспокоюють, вони мене стабілізують. Так ось цей аромат залишаю собі на літо, під піжамку, можливо, <laughs> іноді треба буде. Нехай цей красунчик буде зі мною. Так, поставимо його кудись. Куди тебе поставити, красуня? Щоб, щоб же ж усіх же ж було видно. Так, давай. Всі двигаються. Дружочки, пірожочки мої. Ой, флакончики, флакончики, краса, краса. Так, що ще? Забираю з собою Be You Fairy Secret. Це подарунок від пані Марії. Мені так сподобався цей аромат. Я коли вичитала по нотам і відокремила тут кокос, то я якось поглянула на нього по-іншому. Він на мені е, звучить як доглядовий спрей кокосовий. І він якось так огортає, як наче я вийшла зі спа-салону, десь, десь була на пляжі, на морі, і сходила на масаж. І от мене таким дорогим маслом так воно відмасажувало. Я так релакснула, відпочила і пішла на море. <laughs> От я не знаю чому, але у мене вайб від цього аромату саме такий. Він не дуже стійкий. Не знаю, можливо, на мені не дуже стійкий. Куди тебе поставить, друг? Давай ти тут побудеш. Дружочок, пирожочок. Не дуже такий він сильно стійкість у ньому, але, в принципі, мене задовольняє. Прекрасний, солодкий гурманський аромат. Саме те, що прописав доктор. Також обов'язково в літо беру Черутті вісімнадцять вісімдесят один. Для мене це аромат соломи, ромашки, літа, спеки. Я його вже декілька разів носила, він дуже гарно на мені розкривається. Мені так подобається цей шлейф, хоча він не дуже стійкий. Він тримається десь, мабуть, годинки п'ять-шість, от я його відчуваю, а далі він все, він навіть не попрощався, він, він йде від мене по-англійськи. Але аромат прекрасніший, мені він дуже-дуже сподобався. До речі, мене так гарно видно тут. Так, поїхали далі. Що ще? Ще беру ось цю малюточку, я його і весною, в принципі, носила. А, тут, здається, персик повинен бути. По-моєму, персик. Це такий позитивний, легесенький, м-м, солодесенький аромат. І де він? Це така поливашечка, вранці прокинувся, хочеться щось солодесеньке, наніс цей аромат, він не стійкий. М-м-м. Стійкості тут взагалі немає. Але він дуже-дуже приємний і за свою ціну я дуже задоволена. Навіть думаю, що, можливо, б і, і повторила б. А ще буду носити Floral Marshmallow. Це також подарунок від пані Марії. Оцей аромат прям в серденько. Я навіть не думала, що настільки відвертий гурманський аромат, такий гучний, напористий такий аромат, що я його так полюблю. Він так красиво розкривається на мені. Тут так, тут є оця гурманська зефіристість, зефірка, тут дуже гарно відокремлюється ванілька. Що тут у нас ще заявили? Orange Blossom. Можливо, це а, апельсиновий цвіт, так. Жасмін тут дуже прекрасний. Він так гарно відкривається на тілі, він так пахне дорого, стійко. І я б навіть сказала, що це аромат унісекс, тому що я його наносила і на чоловіка. Я іноді так експериментую, він на ньому теж дуже гарно відкривається. Аромат Дорого, багато. Такі сексі-шмексінка, прям хочеться себе з'їсти. Дуже гарнющий, хочу в літо, хочу ще спробувати в спеку, тому що кажуть, що в спеку ось такі аромати дуже-дуже гарнющі чином відкриваються. Також ще хочу в літо забрати з собою ось цей аромат Feeria of Feelings. Це від нашої харківської фабрики аромат, копія на молекулу нуль чотири, якщо не помиляюся. Що мені подобається в цьому ароматі? Він фужерний, він як газований, він трішки деревинистий, він трішки озоновий, трішки акватичний, він, він свіжий, він якийсь і трішки деревинний. Дуже-дуже цікавий аромат. Він унісексовий, він і на чоловікові дуже цікаво грає, і на мені він якось цікаво розкривається. Він мені сподобався. На літо саме те. Ось такі аромати теж згодна, вони дають змогу дихати. От вони якось прям легені вам <laughs> допомагають відкрити. Що ще в літо? Хочу ще взяти свою новинку від Талія, це від Лівести, аромат Remember, копія на Lacoste Parfum. Це пудра, це солодка пудра. Солоденька така огортаюча пудра. Це доглядовий аромат. Мені такі аромати подобаються на ніч або зранку, так, трішечки відчути себе доглянутою богинею, наче ти масочку собі зробив. Аромат стійкий. Стійкий, він розкривається, він якось грає, але він може трішки задушувати, тому потрібно дозувати. Ось тут тридцять п'ять мілілітрів, я думаю, що мені вистачить його до скону. <laughs> Куди тебе поставити? Стань уже сюди, чи що? Тільки не падай, будь ласка, дружочок. Так, і давайте. Моя любов, Trussardi Donna, це для мене літо. Літо у флаконі, це жасміновий кущ, в який ти причепилася і впала, але не поцарапалась. Просто ти дихаєш цей жасмін і кайфуєш. Я, крім жасміну, тут більше нічого не відчуваю. Хоча тут такий спектр, я знаю, що там величезна піраміда, але це для мене жасміновий кущ. Це аромат доглянутої, дорогої жінки. Він смачнющий, він прекрасний, обожнюю його. Не знаю навіть, що ще сказати, тому що я його коли спробувала в Єві, я його купувала за дуже вигідною ціною, я прям от вичікувала, коли можна буде його взяти. Обожнюю. От це літо у флаконі. От Trussardi Donna для мене літо. Я не змогла його весною носити, тому що ось це Ти в голові думаєш, що це літо, і ти по-іншому не можеш сприймати цей аромат, тому тільки літо. І ще забираю з собою в літо, це Giordani Gold Essenza. Це теж <laughs> подаруночок від пані Марії. Ще раз дякую. Мені він так сподобався, що мені просто не хочеться з ним розлучатися. Тут флакончик невеличкий, він просто буде падати, тому і він буде в коробочці. Так я його в коробочці і ношу. Який він стійкий, який він дорогий. Це такий дорогий люксовий аромат. Тут пару пшиків, і ти цілий день богиня. Прекрасніший аромат, прекрасніший. Ні. А, мене навіть трішечки коробочка пахне. От хто любить, я б навіть, як би так правильно сказати, от, о, поціновувачі каталожної косметики, от вони знають, що це один із тих представників, який, мабуть, на рівні люксу, а можливо навіть буде і покраще люксу. І по стійкості, і по якості, і по насиченості. Красунчик, красунчик, просто любов. Тож, це, мабуть, вся підбірка. Не знаю, що коли буду <laughs> носити. Це я відлож... відклала собі на початок літа. Ну, а також думала, якщо прийдеться евакуйовуватись, о, виговорила це слово. Коротше, якщо будемо виїжджати, то ось ці аромати я в коробку і заберу з собою. Я їх просто не зможу залишити. Буду кайфувати з ними. Ой, мирного нам літа. Тож, дякую всім за увагу, я сподіваюся, вам було цікаво. Якщо у вас є ці аромати, поділіться своїми відгуками, що ви плануєте носити цим літом. А, я сподіваюся, у вас з'явилось трішки гарного настрою, ви відпочили, релакснули <laughs> разом зі мною. Тож, всім гарного дня, гарного вечора, мирного вечора, всім гарного настрою і всім па-па!